Можна продовжувати розгляд справи.
Думка відповідача Ольга Володимирівна.
Ну, добре, продовжуємо.
Зрозуміло. Добре, дякую. Оскільки е, суд на місці ухвалив, оскільки судове засідання не з'явився представник Трускавецького медіа інформ перший сайт, е, оскільки не вдалося встановити місце знаходження даної особи, е, вважає за можливе продовжити розгляд справи за наявного складу осіб. Чи є у учасників судового розгляду клопотання перед початком розгляду справи по суті? Представник позивача.
Я, ваша честь, ваша честь, прошу долучити до матеріалів справи публікації з першого громадського сайту у зв'язку з тим, що у позовній заяві зазначено, що відповідачем Куц Ольгою Володимирівною неодноразово зверталося з негативними публікаціями до особи мого довірителя, і, зокрема, за її підписом була така стаття на першому громадському сайті «Як украсти мільйони і не загриміти за грати».
Прошу.
Директор Альфа Плюс Віктор Возняк добре знається на шахрайських схемах заробляння коштів. Це одна стаття. Стаття за вісімнадцяте лютого дві тисячі п'ятнадцятого року. Коцаба місцевого розливу інформаційний ресурс регіоналів на службі у ворогів нашої країни і копію газети «Твоя Трускавецька газета». Ваша честь, пояснюю, в примірнику «Твоя Трускавецька газета» номер два за лютий дві тисячі п'ятнадцятого року є опублікована стаття «Намагались з'їсти проводове радіо» під назвою, мається на увазі, бодай би не вдавилися, рубрика «Свобода слова» за підписом Ольги Куц, засновник і видавець П П Дідик Л І. І так, та стаття такого ж змісту є предметом е, даного спору. Це мається на увазі, цими доказами мій довіритель хоче підтвердити свої е, доводи про те, що публікація на першому громадському сайті під назвою «Трускавецькі депутати скористалися послугами гендляра, розігріли апетити, апетити на бюджеті розвитку і намагались з'їсти радіо» саме є за авторства пані Олі, відповідача у даній справі. Через то я прошу копії цієї газети, оригінал вам представляю суду і публікації з даного сайту, прошу долучити до матеріалів справи.